Сьогодні у нас з вами практична робота номер три на тему винесення межового знака способом прямокутних координат з оцінкою точності. І <clears throat> в даній роботі, мета цієї роботи – це підготовка геодезичних даних для виносу межового знаку способом прямокутних координат. І на останочок необхідно зробити оцінку точності винесення цього межового знаку саме способом прямокутних координат. Які у нас з вами є вихідні дані? Нам з вами у таблиці три один задані координати точок А, Б і С. Ті ж самі дані, які у вас вже були, ми їх використовуємо. Шукаєте ваш номер за списком, ваш номер варіанту. Тут їх занадто багато, навіть залишаться ще <laughs> невикористані ці варіанти, але звідси ми їх беремо, нічого ми не змінюємо. Тепер нам що потрібно зробити? Да? Нам необхідно виконати аналітичний розрахунок відстаней d один і d два. Я вам покажу ці формули і розповім, як це зробити. І далі необхідно побудувати розмічувальне креслення для виносу межового знаку С в натуру способом саме прямокутних координат. Ну і нам ще залишається розрахувати середню квадратичну помилку положення точки С. Ось ці дані в даній таблиці наведені, це нормативна точність виносу на місцевість межових знаків. Якщо це землі населених пунктів міст, то середня квадратична похибка межового знака буде нуль цілих одна десята метра. Якщо це землі населених пунктів, селища, сільські населені пункти, землі надані для ведення особистого підсобного господарства і так далі, то похибка буде більшою нуль цілих дві десятих. Далі, залежно від того, які землі, якщо це землі лісового фонду або водного фонду, або землі запасу, то там п'ять метрів навіть похибка може бути. Для земель промисловості іншого спеціального призначення нуль цілих п'ять десятих метрів і для земель сільськогосподарського призначення це два з половиною метри. Ну і контроль межування у вас, <clears throat> приріст там площі і сума абсолютних похибок також нам задана. І залежно від того, в якому масштабі у нас з вами топографічний план, у нас буде дещо відрізнятися точність в міліметрах, да, графічна наша точність. Так, тепер до самого способу хочу перейти і пояснити суть цієї роботи. Спосіб прямокутних координат.
Він застосовується за наявності місцевих перешкод, коли безпосереднє вимірювання ліній неможливі, або коли визначувані точки розташовані на різних рівнях і віддалені від опорних точок на значній відстані. І такі умови зустрічаються при будівництві, наприклад, мостів і гідроспоруд. І суть способу полягає у тому, що положення точки С, ось на нашому кресленні, на місцевості визначається відкладанням кутів бета один і бета два. Ой, вибачте, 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 я щось задумалася над наступною роботою і вже почала метод кутової засічки вам у мислях одне держу, а вам розповідаю іншу роботу. Е, так, заново, спосіб прямокутних координат у нас все ж таки з вами. Е, цей метод застосовується за наявністю на будівельному майданчику будівельної сітки або закріплених на місцевості червоних ліній забудови. І для побудови точки уздовж сторони розмічувальної сітки, ця сторона у нас пе один, пе два, вона такими квадратиками позначені, ці пункти, нам необхідно відкласти відстань d один. Далі, з кінцевої точки, точка F у нас з вами отрималася, коли ми віддаль d один відклали з вами, ми відновлюємо теодолітом перпендикуляр і в цьому напрямі відкладаємо відстань d два. Координати точки С, тобто відстані d один і d два, визначають за формулами. Зараз я вам їх покажу. Ось в цьому буде принципова відмінність від попередньої роботи. Формула п'ять десять і, відповідно, п'ять одинадцять. Тобто ми знаходимо різниці ікс сі мінус ікс пі один, множимо на косинус альфа нульове, а косинус альфа нульове – це дирекційний кут лінії пе один, пе два. Ви також за координатами ось цей дирекційний кутик знайдете. Далі ми знаходимо приріст координат дельта Y, тобто Y C мінус Y P один, і множимо на синус дирекційного кута початкового напрямку, тобто дирекційний кутик пе один, пе два. Це ви знайшли з вами відстань d один. Коли ви її від точки пе один в напрямку до точки пе два відкласте, у вас отримується точка F, і далі вам необхідно відкласти кутик дев'яносто градусів, кутик бета. І вздовж цього напрямку нам необхідно відкласти шукану відстань d два. Чому дорівнює d два? d два дорівнює різниці дельта Y, тобто Y C мінус Y P один, помножена на косинус дирекційного кута альфа пе один пе два, плюс різниця дельта іксів, ікс сі мінус ікс пі один, помножена на синус дирекційного кута.
Ось таким чином, да, ми, ми з вами знаходимо а, наші ось ці відстані d один і d два, і е, координати нам відомі і пункту пе один, і пункту пе два, і точки С, тому це не буде проблемою. Ось знову показую вам ці формули. Далі, перпендикуляр до, по довжині не повинен, як ви вже зрозуміли, перевищувати довжину мірного приладу, і які нам осталося розглянути, які джерела похибок при використанні способу прямокутних координат нас очікують. Ну, по-перше, це похибки відкладання відстаней d один і d два, похибка побудови прямого кута, кута дев'яносто градусів в точці F, да, в напрямку до точки С, і похибка фіксації точки. Отже, у нас є три вида різних похибок, і для того, щоб знайти середню квадратичну похибку, похибку, ми, відповідно, ем це дорівнює корінь квадратний із суми цих квадратів цих похибок. ем де один квадрат плюс ем де два квадрат плюс ем еф в квадраті і плюс d два в квадраті помножене на m в секундах в квадраті, коли ми дев'яносто градусів кутик з вами відкладали, і поділений на ро в секундах. Ро дорівнює двісті шість тисяч двісті шістдесят п'ять секунд, це число секунд в радіані. D два – це довжина вашого перпендикуляра, тобто чим він більше, да, то чим він довший, ця лінія, тим більшою буде наша похибка. Я дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, можете запитати.